У заплутаному зеленому серці тропічних лісів Південної Америки ховається істота, яка виглядає так, ніби виповзла просто з фільму жахів. Але це не змія, не алігатор, це комаха, і цей мешканець джунглів приховує більше таємниць, ніж ви могли подумати. Зустрічайте комаху алігатора або ліхтарницю Фулгора латернарія. Ця дивна комаха належить до родини Фулгорідея і мешкає у вологих лісах Центральної та Південної Америки. Її найяскравіша риса – подовжена голова. Вона за формою нагадує морду крокодила або змії. Але навіщо така дивна голова? Уся справа у виживанні. Ця дивна форма – чистий обман. Хижаки бачать цю дивну комаху з мордою алігатора і думають: я з цим не зв'язуватимусь. У природі злиття з оточенням або небезпечний вигляд можуть означати різницю між життям і смертю. Століття тому люди вірили, що ця комаха світиться в темряві як ліхтар. Звідси й назва ліхтарниця. Але вибачте, що розчаровую, це просто старий міф. Ця комаха зовсім не світиться. То що ж насправді робить комаха-алігатор? Вона не хижак. Натомість вона використовує свій особливий ротовий апарат, який називається хоботком, щоб пити деревний сік високо в кронах дерев. Зазвичай її можна побачити, як вона чіпляється за гілки, рідко літає, хоча й має крила. Коли вона злітає, яскраві спалахи кольорів на її крилах можуть підлякати голодних птахів, які сподіваються на перекус. Незважаючи на грізний вигляд, комаха-алігатор абсолютно не шкідлива для людей, не кусає, не жалить, не поширює хвороб. Це просто ще одне розумне маскування. Страшна ззовні, лагідна всередині. Тож наступного разу, коли ви будете глибоко в джунглях чи пройдете випокс, якщо побачите цю таємничу комаху, природа сповнена чудес. Все, що вам потрібно зробити, це придивитися трохи ближче.